Друзі, всім привіт! З вами Вікторія, я на аукціоні антикваріату Віоліті. Це наш український сайт антикваріату, де можна купити багато цікавих вінтажних речей. А сьогодні я роблю ставки на бурштинові сережки, але я не знаю, чи варто ще робити ставку. За ці сережки я могла б віддати і 1500. Але я не люблю розганяти лоти, бо це не дуже гарний приклад буде для інших продавців, в них буде підстава наступного разу просити більше. А знаєте, сережки янтарні зазвичай дуже популярні і користуються попитом саме через те, що їх носять. Це не брош, яку зазвичай кладуть у шкатулочку, вдягають дуже рідко, коли є якісь підстави, якесь свято. А сережки можна носити щодня, тому покупців зазвичай вистачає. Ну, дивіться, ще підключилося дві людини. Зараз ціна буде рости. Це я знаю цих покупців. Це на розгон, це просто люди хочуть собі придбати ці сережки. Так, і я побачила ще в нас один лот сьогодні. Ось таке намисто. Кальоний бурштин. Це натуральний бурштин, який був в автоклаві з метою поліпшення його вигляду, тобто його органолептичних властивостей. Кальоний підвергався термообробці. Ну, вже ціна на нього, я думаю, це буде кінцева. Подивимось. А сережки не знаю. Я думала, що ніхто їх не побачить, і я їх куплю за 950 гривень, а вже ось 1505. І все залежить... Ой, ще одна жіночка з'явилась. Все залежить від того, скільки жіночок буде робити ставки на ці сережки. Щось в мене трішечки підвисає інтернет. Сподіваюсь, зараз все буде добре. 1505 гривень. Ці сережки виставила в розділ ювелірні вироби з дорогоцінних металів. Давайте подивимось, може, я так інколи заходжу і дивлюсь, на що роблять ставки, і буває, що вискакують гарні лоти. Я тоді теж підключаюсь в торги. А зазвичай в мене є постійні клієнти, які мені скидають посилання у Viber на конкретний лот і пишуть, за яку ціну, щоб я спробувала викупити предмети. Так, ну що, сережки можуть розігнати ще й до 2,5 тисяч. Я знаю, коли входиш в азарт, то дуже важко зрозуміти, що досить стоп, сережки можуть з'явитися в продажі аналогічні. І на цьому тижні, і на наступному, а зараз досить. Дуже важко комусь поступитися тим предметом, який ти вже уявляєш на собі. Я сьогодні забрала на пошті янтарне намисто, яке я купила. Зараз я його вам покажу. Нагадаю вам, я його купила за 30 тисяч. Мені його відправили після платою. Ось він, архів мій купівлі. Ось це намисто, я коли його побачила, ось воно в мене тут в коробці. Завтра я вам розпакую його. Ой, сорі, я його вже витягнула. Його треба трішечки чуть-чуть підчистити, коли я його побачила на пошті. Ну просто, чесно, наживо, це шикарні янтарні намистини. Але хочу констатувати той факт, що ціна за останні роки впала в 5 разів. Це намисто, до речі, виглядає наживо краще, ніж в лоті. Так, ну що у нас тут сережечки? 1510. Ось, якщо жінки роблять ставки, то кінцеву ціну можна очікувати будь-яку. Будь-яку. А я думала, що вже всі жіночки на літо поїхали кудись на відпочинок. Розслабитися і трішечки відволіктися від існуючої ситуації за вікном. Так, лот у нас називається «Серьги, серебро, янтарь, 805 проба, звезда». Це означає, що це сережки радянських часів, а на такі вінтажні речі попит є. 3 хвилини ще, а вже 1656. Ну, я думаю, що до 2,5 теж можна ще ставити. 2,5 тисячі, зараз я вам скажу в доларах. Ну, доларів 70-80 можна давати, брати. Так, 2,5 на 37 у нас курс. У нас гривня зміцнюється. То я минуле відео записувала, був 37,1, сьогодні 37. Да, це 67, нехай буде 68 доларів. Подивимось, подивимось. Повернемось в кінці торгів. Так, подивіться, намисто, як я і прогнозувала, було продано за 1300 гривень. Скажу вам, скільки це в доларах. 35 доларів за 58 грамів. Так, а кліпси, сережки в нас ще продаються. Зараз на них ціна 1706 гривень. І жіночки роблять ставочки. Подивлюсь, може я в кінці зроблю ставочку, якщо до 2,5 не буду дотягувати. Гарні сережки, кругленькі. Так, сьогодні побачила такі броші, нібито янтарні, але то я знаю, що вони не бурштинові, а це пластмас радянських часів. Я вже багато разів казала, що дуже часто стикаюся тим, що люди кажуть, в Радянському Союзі не було виробів з пластику, це якщо радянське, то це 100% натуральне, справжнє. Ну, друзі, погугліть, коли з'явився перший пластик і скільки заводів синтетичних виробів було в бившому СРСР. Ви здивуєтесь, ось знайшла сьогодні такий цікавий предмет на продаж. Хвилиночку. Дивіться, під назвою «Синтетичні броші янтарь» продається ось такий експонат. Чесно, в повному зборі бачу вперше. В нас тут 7 брошей. То зазвичай вони дуже часто, ці броші, зустрічаються у продажу, але зазвичай по одній. Хтось досі пише, що це бурштинова брошка, але це пластмас. Якщо її взяти в руку, то це взагалі зрозуміло, що це пластмас, а імітація бурштину. Якщо ще підпалити, то воняє воно так, як автомобільна покришка.
І дивіться, вони в такій ось упаковці і на такому ще листу паперу з написами «Брошь янтарь», і тут є інформація, інформація дорого в нас коштує. Так, дивіться, наименование изделия «Брошь янтарь». Коштувала вона 1 рубль 50 копеек. Завод синтетических изделий, город Одесса. Так, десь я тут ще бачила рік. Рік у нас 74-й. Перший сорт. Що ми тут ще бачимо? Ага. Хотіла сказати, гривна 50. Руб 50 коштувала вона в 74-му році. Подивіться, запам'ятайте, якщо ви хочете собі придбати і бачити напис, що це справжній янтар, згадайте це відео і зрозумійте, що це пластмас. Як на мене, якість дуже-дуже погана. Ось, ще зі зворотнього боку тут є штамповочка. Перший сорт, теж ціна і артикул. Так, а ми повертаємось до сережок. 1706 гривень вони були продані. Поки я вам показувала броші, сережки вже були продані. Ну, ладно. Я вже так думала, що до 2,5 тисяч я за них поторгуюся, але, ну, що не трапляється, все на краще. Дивіться, продалися вони за 46 доларів. А от якщо вам зараз дати 50 доларів, ви не підете і не купите ці сережки. Саме з такими кругленькими гарними камінчиками, з пробою 875 зіркою не купите, бо це рідкісна річ. Але якщо так на Віоліті постійно продивлятися лоти, як це роблю я 24 години на добу, то буває, що можна купити і за 900, а буває, що і за 100 доларів уходять. Все залежить від того, скільки бажаючих купити цей предмет в даний конкретний період часу. Вибачте. Все залежить від покупців. Є попит, росте ціна. А хтось один побачив цей лот, Ціна може бути низька. Всім гарного вечора. Якщо у вас є якісь радянські прикраси з бурштину на продаж, можете надсилати мені у Viber. Ніколи не казала, кажу це вперше. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал. Ставте вподобайки. Всім гарного вечора і до зустрічі!